Так, веселий текст буде останній з книжки, а потім, оскільки я обіцяла анонс з наступної збірки, то буде кілька текстів з телефону, котрі увійдуть до наступної збірки. Монолог сонної феї. Всі вони сплять, я їх поіменно знаю. Баба з возом, дама із горностаєм. Сплять вовки, хто з козою, а хто з капустою, дівчинка з персиками, Ніцше із Заратустрою, з торбою дурень, інша дівчинка з кулею, кожен у голові з своєю приватною гулею, або один чоловік із теплою кішкою спить десь далеко, в неосяжному ліжку він. Пін спить із Гвіном, Бам засинає з Буком, Вінні з Пухом, Ван Гог із окремим вухом, Заєць з дзвоником, кінь у пальто із яйцями, Жан із Клодом чи з Полем, Жадан з китайцями спить з дияволом Прада і Хуго з босом, з Богом спить, хто пішов, хто лишився з носом, Куба з лібром і Тула із самоваром. І не засне тільки той, хто не має пари. Дякую. Зараз будуть фокуси науки і техніки. Вибачте, я не встигла нічого роздрукувати. Дякую. Це був, походу, найкращий фокус науки і техніки, я вважаю, на сьогодні. Щас. Я навіть тепер не знаю, що тобі розказати. Цей вітер з полів південних бере у облогу місто і хочеться відчинити йому всі брами, зламати грати. Він трепетом повнить тіло, ніби світлом кімнати. Я навіть тепер не знаю, як тобі відповісти. Так ночі стають малі, а дні осяйні й великі, так набувають сенсу зустрічі випадкові, колись давно пережиті. Так виростають ріки з тривалих дощів, так пси міські, зголоднілі й дикі робляться тихі, добрі, лагідні й шовкові. Птахи обживають гнізда, тривоги щораз дрібніші свої обживають ніші, а сни обживають душі, і ще не стає тепліше, але не стає холодніше. І люди стають простіші, якщо не стають добріші, і обживають, що можуть, але стараються дуже. З непевних і темних видів викреслюються предмети, дерева на запахи з кухонь сходяться звідусюди, такі тонкі їхні тіні, такі тремкі силуети. Ні, я тепер навіть не знаю, хто ти, не знаю, де ти, але дотепер не знаю, коли я тебе забуду.
Хто він? Зізнайся. Той, що до тебе говорить, руйнуючи наш зв'язок, вивільнюючи тонкі твої руки з моєї любові, важких міцних мотузок. Хто він, що в твоєму диханні, в ритмічному русі твоєї крові залишаються діамантами його слова, смугами світла ваші із ним розмови? Хто він? З снів моїх вислизаєш, наче мала рибина, мов тріпотливий птах. Де, розкажи, опиняєшся врешті із ним, в яких блаженних краях? Що він зробив для того, щоб чула його в випадковому сміхові, у нічному дощі, в далеких відзвуках міста, в шелесті листя, в палаючому кощі? Розкажи мені, не мовчи. Чи ж я не беріг тебе, як перлину на теплому, доброму дні життя? Чи не зі мною поруч ти засинала, щаслива і знесилена, як дитя, я вкладав тобі в руки світ цей, а тепер від зв'язку між нами лишився хіба що тлін. І мене це болить, і в пустелі нашого дому, сам на сам із тобою, я вимагаю змін. Виріши врешті, вибери, я чи він. Тільки би видертися з цього березня, говорила вона, слухаючи, як зранку, розчищаючи сніг, скрегоче лопатою об асфальт двірничка, котру не видно з вікна. Їй все марилися короткі шорти і відкрита спина, золота засмага, палкі обійми, короткі ночі. Тільки би пережити оцю любов, пекучу і злу, що мене ніби довга зима узяла в облогу, ніби все казала, що згадую, перетворюється на золу, але паморозь тане так само швидко, як і повзе по склу, а от літо, коли настає, то настає надовго. Я дивився на неї, як вона запарює чай і розвішує рушники, як від довгих вій на щоки лягають сутені темні плями, як тягнеться світло ранкове за кожним порухом її тонкої руки, як вона поправляє. Не кажи їй нічого, що вона запам'ятає, і не давай їй нічого, що зберегти можливо. Поки з дерев сутінкових здіймаються чорні зграї, в місто її приходять несвоєчасні зливи, хай читає про користь вегетаріанства і йоги, хай пам'ятає про школу алкоголю і паління, хай по зимі вологій їй не буде нічого, крім непевних підтверджень глобального потепління. Хай вона тебе краще не чує або не слухає, хай пакує валізу.
І буде. Хай вона тебе навіть якщо колись любила, але обов'язково в кінці забуде. І ще буде один текст, і потім один текст, котрим я останнім часом завжди закінчую всі читання, і, напевно, буду робити так завжди, ви зрозумієте чому. Але поки що ще не він. Зимою над містом куриться, в повітрі його сплітаються акорди зі шкіл музичних і запах їжі з лікарень, але завмирають вулиці, і навіть сніг зупиняється, коли додому збираються жінки з міських перукарень. Взуваються в теплі чоботи, з поличок, покритих струпами, згрібаючи гребінці свої заколки і намистини, чуже волосся, позбиране неохайними купами, підпалюють попід стінами, ніби пух тополиний. Клопочуться і лаштуються, як темні птахи до вирію, нарощені вії, гублячі й короткі смішки дівочі, і пальці їхні доглянуті пахнуть тонкою шкірою, перекисом і двоокисом, і тривідсотковим розчином. Стару підлогу порепану, бляшанки з рідкими кремами, плащі, забуті клієнтками у стінах богом забутих, усе знерухомлюють поглядом, очима своїми темними, блискучими ніби ножиці, в'язкими ніби отрута. Вони вимикають радіо, спускають ролети додолу і не опускають голову, завішуючи дзеркала, і вдома чекають діти, що пахнуть какао і колою, і трошки вживаним одягом, переданим із Італії. А вже коли двері замкнено, якась невідома сила жінок з перукарень дешевих повітря міське підносить, і вони розтинають сутені своїми важкими крилами, шкіряними, як їхні сумочки, і чорними, як їх коси. І останній текст на сьогодні буде текст пам'яті Небесної Сотні. Коли помираєш, слід пам'ятати про те, що, звісно, перемагає завжди добро, але це не одразу помітно. Що дерева срібні і ріки солодкі хоч десь та й є, і що тільки те, що ти віддав, назавжди твоє, навіть якщо це усе в тобі світло. Що любити не боляче і не страшно навіть тоді, коли від любові тебе охоплює страх і біль, що його і не побороти, і у жодному разі не слід уявляти, як будуть після тебе інші жити і помирати так і не взнавши, хто ти. Тож, коли очікувано чи ні, настає та мить в місті, де, очевидно, забагато всього горить, у країні, котра забагато від тебе хоче, краще швидко перелічити імена дорогих і тих, хто з любов'ю обережно йтиме тепер по слідах твоїх, і не закривати очі.
Вічна пам'ять – тонке проміння, що пливе через всі часи. Дорогоцінний дзвін у повітрі, голубі голоси, відблиски золоті у чужих зіницях. Тож, коли помираєш, слід проспівати собі мерщій. Перетікає життя в життя, як моря в дощі. І тому воно не скінчиться. Дякую. Дякую вам дуже за